Всім запоріжцям відомо, що тільки в нас за дванадцять гривень ти можеш потрапити на справжній космос. Малиновського більше немає, є європейська. А в космольотах люди просять зупинити на малині. Пішли зі мною, поведу вас в одне цікаве місце. Проходимо повз обгризану дев'ятину посеред ринку. Радіаційні будматеріали, війни за землю, масони. Напишіть, будь ласка, яку з легенд цієї недобудови чули ви. Усміхнених прекрасних продавчинь беремо з вами квіти. І понесемо їх до одного вражаючого меморіалу. Минаючи численні півні мафи, прямуємо вниз по вулиці. Нам з вами потрібно до Очаківської. Дорогою роздивляємось космічних пухнастиків. Понад вісімдесят років тому однією з цих вулиць під час фашистської окупації міста тисячі невинних людей вели назустріч своїй смерті. За супротив, за національність і просто тому, що загарбник вважав себе кращим за інші народи. За те, що кволий, за малий, за старий. Для того, щоб попрямувати на примусові роботи в товарняках до Німеччини. Напис говорить, що вже поряд братська могила та пам'ятка монументального мистецтва. Тож рухаємось далі, нам треба пройти крізь дачні ділянки. Цікава кожна історія виявлення братських могил. Такі місця є доказом злочинів окупаційної влади. І часто місця масових розстрілів людей можуть лишатися невстановленими цілі десятиліття. Поки ми з вами йдемо, розкажу вам трохи про Биківнянський ліс в Києві. В тому лісі в тридцятих роках за наказом радянської влади було розстріляно тисячі невинних людей. Територію в понад чотири гектари лісу було огороджено триметровим парканом з колючим дротом. Для місцевих була придумана легенда про спецділянку з артилерійським складом. Імена та факти вбивства людей було приховано на довгі роки. Аж поки у шістдесятих клуб творчої молоді на чолі з Лесем Танюком не почали намагатись віднайти правду про злочини сталінського режиму в Биківнянському лісі своїми силами. Цих могутніх та свідомих людей зараз ми називаємо шістдесятниками. Серед них було багато талановитих людей та молоді з київських вишів. Вони звертались з листами до радянської влади. Мовляв, в Биківнянському лісі просто неба трапляються людські кістки, що скоріш за все це місце масового поховання людей, серед яких є багато відомих українців. Після чого хвиля репресій поглинула вже самих шістдесятників. Невдовзі талановиту художницю Аллу Горську було знайдено вбитою. Багатьох інших чекали переслідування, ув'язнення та смерть. Ось так радянська влада не хотіла викриття правди про братські могили Биківнянського лісу. Повертаємось з вами в Запоріжжя на космос. Поки розмовляли, вже крізь дачі дійшли до місця. Перед вами сумна сторінка історії нашого міста та його жителів. Від мами моєї подруги я чула історію про те, як людей вели довжелезною дорогою через все місто на розстріл. Вона знала, що десь на космосі було розстріляно її родича. І, як на мене, скульптор зміг передати в цих фігурах та обличчях трагедію смерті невинної людини від рук нападника. Напис говорить нам, що на цьому місці в сорок першому — сорок третіх роках було закатовано понад тридцять шість тисяч мирних людей. Це просто неможливо якось збагнути. Одразу за пам'ятником височіє могила завдовжки десь двадцять метрів, її обриси чітко видно. Хто виявив це місце і за яких обставин, мені невідомо. Тож буду вам дуже вдячна за будь-яку інформацію. На прикладі Биківнянського лісу ми бачимо, що такі місця зберігають багато історій про долі людей і про те, що відбувалось під час окупації міста.
На зворотньому шляху звернемо увагу на мозаїку «Запорожжю двісті літ», яку хтось з п'ятого поверху так старанно зашив утепленням. Про приєднання Запорожжя к Росії казали в кацапських новинах. Цей вкид був ще на початку повномасштабного, а Запоріжжя було, є і буде українським. Ці дні космос, як і інші райони Запоріжжя, здригався від атак російських ракет. Термін рашизм вже цілком використовується в світі.
Має всі риси фашизму, базується на ідеях, що вони старші братія.
А значить, мають право захоплювати, підкоряти і знищувати інші народи. Поки я монтувала це відео, моє місто зазнало ще декількох трагедій від росіян. Запоріжжя на зламі світів. Фашисти знову стоять перед нашим містом. Невеличкі міста і села ціною свого життя тримають оборону, бо всюди, куди заходять фашисти, вони полишають по собі тільки братські могили, горе і трагедії.